Це було друге диво на моїй пам'яті. Першим було те, що град вибив на моєму городі все до трісочки, а в сусідки нічого не порушив. Відтоді я знала, що Марина щось в собі має, бо не може таке бути, аби природа отак зробила. А друге диво, коли Маринин зять перестав пити. Те, що у неї взагалі зять з'явився, то я теж переконана, що це справа її рук, бо до того ходив Василь до іншої дівчини, та так ходив, що вже й весілля мало бути, аж тут дивлюся, вже він на Марининому обійсті господарює, а її Алла ходить вся щаслива. Які чари, казала мені кума. Там були одні чари, та дівчина була порядна, а Алла довго не трималася, та й усе. А ще кажуть, що говорила йому ніби при надії, от він і змушений був одружитися. А де ж тоді дитина? Питаю я. Кажу вам, що може й так, але ж як то чоловіка, який любить, отак взяти і переманити? То пса чужого не дуже переманиш до себе, а тут людина. Жили вони з Аллою вже десять років, але ніяких дітей і близько не було. Які можуть бути діти, коли він закосичений кожного вечора йде додому, а потім там такі концерти, що Алла в хаті не ночує, а йде до сусіди. На ранок Василь йде знову на роботу, а вона до хати. І таке життя. Нащо ти, Марино, такого зятя тримаєш? Не раз їй казала в очі, нічого тобі коло хати не робить, крім клопоту. Вона відповіла, що я лізу не у свої справи і на свого б дивилася. А далі Алла прийшла до хати і поскладала одяг Василя та віднесла до його матері. Сама ж поїхала на роботу за кордон і відтоді не дається чути. А Василя мов підмінили, просто друга людина, як якась полуда з нього спала. Я, знаєте, завжди йду ввечері з роботи повз кафе, то він там був як годинник, а тепер ходжу – нема. Я до куми, а вона й каже мені, що Василь пішов лікуватися. Пройшло ще трохи часу, і знову поголос по селу. Василь пішов жити до тієї своєї дівчини, що колись покинув перед весіллям.
Пішов на двоє дітей, каже мені кума. Варя недавно теж від чоловіка пішла та приїхала до матері з дітьми. А тут Василь на поріг і давай казати, щоб жили разом. Але ж я не знаю, я б йому не повірила, бо ж усі знають, який він був. Отак ризикувати та з дітьми я б ніколи. Але він і далі живе, і я вам кажу, що то зовсім інша людина. Роботящий, веселий, дітей водить на морозиво, а собі ні краплі. Знаю, бо моя кума там працює і каже, що нічого не бере в рот, нічого. То є чудо, дорогі мої, бо ви не бачили того, що бачила я. А я ще й кажу Марині: ти дивися, що ти з донькою з хлопця зробили. Якби ви йому не поробили, то він би й у вас таким не був. А вона мені як давай говорити та плескати. Ой, теж мені аргумент. Василь стане скоро татом, такий ходить коло тої Варі, як коло писанки. То не неси, то не роби, я сам. Не лише я, люди не надивуються, і тепер всі мені вірять, що Марина щось йому з Аллою робили, щоб він там був прив'язаний до них. І знаєте, добре, що отак Алла вирішила то все закінчити, бо нікому не було від такого життя щастя. Деякі дівчата думають, що можна чоловіка приворожити одним місцем, але життя показує, що хіба на якийсь короткий час, а потім отаке починається, що сама в своїй хаті не можеш переночувати. Добре, коли котра додумується, то все завершити. Гірше, коли отак звикає жити, тоді сама не живеш і іншому не даєш. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.